Друзі, вітаю! Сьогодні у нас перше листопада. Хочу проїхатися по своїм посівам, озимим по пшениці, ріпаку. А це ось я дивлюсь, люди, у нас випало, ну, з осені десь вісімдесят міліметрів опадів. І люди, які ще, коли була засуха, ціле літо жодного дощу, і на початку вересня навіть не було дощу, кричали, що все, ми орати не будемо, зараз випали дощі і всі погнали в поле орати. Це, бачите, один, ось це господарство таке десь дві тисячі гектарів. У них урожаю майже не було. Тут була пшениця, вони зорали, мабуть, тут буде соняшник. Якщо спитати, думаю, господаря, у фермера, для чого це він робить, я думаю, що він не, не скаже для чого. Просто всі орють і я орю. Так що, ну, це таке, то їхні справи. Вон кучу нагорнули, дивіться яку. Нічого, розтягнуть, культивації тут будуть, хай, хай роблять, що хочуть. Все, ми їдемо на свою. Переїхали ми на нашу пшеницю, яку ми сіяли. Сьогодні у нас перше листопада, тут сьомого-восьмого жовтня відбувався посів нашою сівалкою Каракурт, пшениця Скаген. Ось дивіться, так якщо видно, рядочки кукурузи, які були посіяні весною. І ось рядочки пшениці. Тобто ми взяли трошки діагональку. В принципі, видно і ті, і ті рядочки. Такий стан. Сіяли ми три з половиною мільйона. Маємо вже так один листочок. Давайте подивимося глибину. Ми сіяли два-три сантиметра. Пшениця протравлена була, дивіться, грибів скільки росте. Прям гриби, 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 і там гриби. І там гриби. Я думаю, що це добре. Пшениця протруєна була інсектицидом Альберта, здається, чи як він, тіаметоксикам. Ті, ну, коротше. Тіаметоксам. І <clears throat> фунгіцидним там був тебуконазол і ще якийсь Венцидор, здається, препарат альфовський. В общем, такий фон маємо. Зараз подивимося глибину. Ще я взяв рулетку, зараз хочу викопати метр. Подивитися, скільки на метр. Отак виглядає в цю сторону. Я вважаю, що ми справились добре. Маємо сходи. Все, пшениця рівненька. Ну, маємо один листочок. Зараз будемо копати. Викопав декілька рослин, як видно, тут глибина, тут всього один-два сантиметра.
Така коренева система. В принципі, на сьогоднішній день вважаю непогано. Тут уже другий листочок. До речі, так як сівалка наша не копіює ґрунт, то є десь глибше, десь менше. Там, де посіяно один-два сантиметра, там вже маємо другий листочок. Там, де посіяно три-чотири сантиметри, там один листочок. В принципі, отакий фон, отак маємо. Думаю, що на сьогоднішній день доволі непогано. Тут, мабуть, усе глибше. Трошки давайте ось копнемо. Бачите, тут три-чотири сантиметра. Ну, тут теж вже другий листочок іде. Трошки і тут другий йде. Отака коренева. Ну, тут, мабуть, сантиметра чотири точно. В общем, такі справи. Зараз візьму рулетку, пару рядків поміряю, яка у нас тут норма висіва. Як вам, що ви скажете? Кукуруза, рядочки кукурузи стоять, все їх видно, а так рядочки пшениці. Красота, прямий посів, все росте, все В общем, спочатку думав я копати, потім думаю, тут же ж буде прогалятина. Поки вона ще по одному листочку, і можна і так порахувати. В общем, ось у нас метр рулетки. В цьому ряду сімдесят дві штуки, в наступному шістдесят вісім. Тобто в середньому сімдесят штук на метр. При міжряді двадцять два, це десь три з половиною мільйона. Такий фон. Будемо далі спостерігати за цим усім. Сходи маємо. В принципі, мені дуже подобається, як ми маємо сходи, як посіяла сівалка, як, як братуха сіяв без навігатора, без маркера. Питань немає. Все чітко, він вже підлаштувався. Мені все подобається. Кукуруза більшість палки стоїть, як бачите. Ну, видно, що все чітко видно рядки кукурузи. Я думаю, ми по ним, якщо не буде весною сигнала, ми по ним будемо і, і бризкати, будемо ставити палки, тому що в цьому році майже весь час не було сигнала, ми бризкали так то по рядкам. Коли вже були сходи, коли сходів не було, то чекали сигнала. В общем, отакий маємо фон. Все, будемо їхати далі.
Але так захотілось молока з теплим хлібом, трохи ще болить рука, але терпимо ніби. Я сьогодні Та нас блукали, захотілося мені твоєї кави, і щоб мала на мене так, з криком татку, дай мені, мені мою шоколад.
Переїхали на наше інше поле. Тут у нас попередник соняшник. Як видно, не знаю, ось сходи. Тільки-тільки пішли. Тут посів проводився чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня. Давайте подивимось, що у нас тут по глибині. Ну тут зовсім тут пару, пару сантим, один сантиметр, мабуть. Така пшеничка, такий розвиток. Бачите. Давайте ще десь копнемо. Тут копнемо. Це один сантиметр. Отака, дивіться, яка коренева вже. Воно пішло. В принципі, ситуація нормальна. Так, ну тут тільки-тільки, тут ми сіяли прямо по палки соняшника. Нічого тут більше не робилось, тобто був зібраний соняшник. Е, і все, і посів. Думали ми порубати тут її, ну, катка рубаючого у нас немає. Можна було наняти. Тут де хуже, де лучше, тут щось менше сходів. А, є, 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 я бачу. Тут може трошки глибше. Да, трошки глибше, ось вона. Ось вона йде. Тут трошки глибше, тут бачите, цей анкер десь глибше заліз. Таке буває в цій сівалці. В общем, рішили мене рубати, було сиро. Ті, що рубали люди, я бачив катки, там вони його просто валяли, вони не рубали, набивались землею. В общем, по пшениці все понятно. А це, друзі, наш ріпак. Проба пера, так сказати. Перший раз я його сію. Оце тут посіяний нашою сівалкою каракурт. Е, Теж цією самою сівалкою, що пшеницю сіяли. Цей ріпак посіяний третього, ні, четвертого вересня ми сіяли. Перед посівом, вірніше, перед сходами після посіва було внесено два літра гліфосата. Потім по сходам, так як посіяний тут по пшениці, по стерні, вносили хізалофоп і додали інсектицид. В общем, отут, де ми тільки почали, Сіять було сиро, треба було, я зараз розумію, ну тоді хотілося б вже посіяти. Треба було трошки почекати, так як було сиро, і на, на катки почало налипати, і сівалка почала вимілюватися. Тут перві два-три проходи ще більш-менш. Далі вона просто вимілювалась. І койде така ситуація. Бачите, десь є, десь немає. Отакий фон тут є. В общем, думаю, густоти тут достатньо. Все воно буде тут добре. А тут, бачите, тут трошки зріджене. Ну, що зробиш? Що зробиш? А тут, друзі, дивіться, мабуть, мишак. Чи що, який тут розвиток ріпаку. Давайте викопаємо. Його подивимося. О! О! Отак. Отака коренева система. Що ми маємо тут листки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листків на цій рослині. Коренева система. Ну, не знаю, коментуйте. Це в мене перша спроба, у мене досвіду по ріпаку взагалі ноль. Ну, це такі більші рослини. А потім ми сіяли далі на цьому полі. Зараз я перейду трошки далі. Ще вам покажу. В общем, мені цей ріпак подобається. Цей точно подобається. Я думаю, у нього шанси є. І перезимувати, і вижити. А далі, зараз перейдемо, ми сіяли сівалкою точного висіву. Ну, я розказував цю, цю історію, вкратце розкажу. Хлопці рядом сіяли Квернеленд Оптіма. Тут половина поля була засіяна, половина ні. Вони будеш сіяти? Буду. Мене навіть не було на місці. Ще один знайомий дав насіння ріпаку, в нього було на залишку. На жаль, він не знав його схожості, я також. В общем, ми його посіяли, його зійшло там, ну, відсотків двадцять. Мабуть, зійшло. Це, цей посів був четвертого вересня, той був, мабуть, десь, не знаю якого, дев'ятого. дев'ятого, восьмого. І так як він не зійшов, потім був пересів аж, мабуть, сімнадцятого вересня. Ми ще раз посіяли по діагоналі цей ріпак. В общем, зараз підійду. Що ви скажете, друзі? Пишіть, коментуйте. Так, ну то я викопав величеньку рослину. Давайте викопаю якусь поменше. Ну, не знаю. Саму маленьку не буду. Є і отакі, бачите, яке. Ну, шансів у нього нема. Давайте оцей ось рядом викопаємо.
Така рослина, така коренева. По листям, що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий листочок. Ну, опять небо і земля з тим ріпаком. В общем, тут виходить у нас такий трошки різнобій, але густоти тут достатньо, навіть якщо той менше не перезимує, то буде добре. Не знаю, мені подобається цей ріпак, ця сівалка, це творить дива. Так, переходимо далі. Межа ріпака, якого ми сіяли каракуртом. Потім тут уже пішло сівалкою точного висіва. Це ріпак Сіквел. То в нас ріпак Атора від Ен Пе Зе. А це в нас ріпак Сіквел, який посіяний на два тижні пізніше. На два тижні пізніше, ніж той. Це ріпак від Д С В Сіквел. Посіяний точним висівом. Ну, коренева. Да, слабенька в нього коренева. Так, розвиток наче більш-менш скільки. Раз, два, три, чотири, п'ятий листок. Але коренева, коренева слабенька. Да? Що ви скажете, друзі? Пишіть, коментуйте. Це в нас сім'ядольки. А тут ми маємо чотири листочка. В общем, знову у нас буде експеримент. Ріпак точним висівом, ріпак звичайним висівом. Анкер проти диска, це сівалка дискова. Але чітко видно, по полю стріляють рядочки. Він весь одинаковий, на від, на відміну від того, що сіяний нашим анкером, так як глибина там пригала. Тут він, бачите, де більше, де менше є. Ну, відносно, приблизно він весь одинаковий. Зараз хочу ще знайти посів, е, тобто ріпак, який сіявся, той, що товариш дав насіння, не схожий. Той, що посходив, вже має розвиток теж більший. Ось ось видно, йшов цей ряд. Ось дивіться, один зійшов. І ось далі пішов. Цей більший. А це вже Сіквел. Це, здається, Абакус. То в нас Атора, це Абакус, а це Сіквел. В общем, експериментів трошки. Я, звісно, експерименти люблю, але вони не завжди дають прибуток. Але цікаво дуже. Цей Сіквел видно, що він зійшов. Прямо ось сівалка йшла. Це рядок, дивіться, весь. Тут посіяно триста тисяч. Ось опять рядок. Він чітко прям іде. Ось знову цей, що з поганою схожістю, дивіться, він менший, посіяний на тиждень раніше.
Або на десять днів. І розвиток у нього менше. Видно, насіння вже в нього ні енергії, нічого. І рядом ось Сіквел, який посіяний пізніше. І ось оцей. Бачите, схожість така. Дуже-дуже рвані сходи були. Отакий у нас, друзі, ріпак. Пишіть, коментуйте. Для мене це нова культура. Але мені подобається. Ще на вулиці тепло. Отак ці рядки, отак чітко їх видно взагалі. Ось був один посів, бачите. Ось був другий посів. Сходи є. Ріпак є. Думаю, що він перезимує. Плюс на вулиці ще, мабуть, тиждень точно буде тепло. У нього ще буде якийсь розвиток. От такий, друзі, ріпак. Так, зараз хочу ще знайти для порівняння. А, ось дивіться, цей ріпак Абакус, який сіявся, все, він малий, малий, малий. А цей ось абакус щось більший трошки. Давайте його викопаємо, подивимося, що з ним. Коренева наче трохи краще. По листю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьомий листок. Давайте рядом зараз викопаємо сіквел і поставимо їх рядом. Да, в цього сіквела коренева трошки слабіша, але ж він і посіяний на два тижні пізніше. Цей трошки більший, але його мало. А цей трошки менший. Але... А, там іще ж цей. Є. Ой. По ріпаку питання, як він сидить. Ну, цей наче сидить. Не витягнута в нього коренева шийка, сидить він прям плотненько до землі. Нічого не витягнутий. В общем, все відео вже таке затягнулося, сам не люблю дивитися такі великі відео. Ось знову тут дивіться, друзі, видно, ось один посів. Тут ще більш-менш, але дуже рвані сходи. Ось дивіться, є, нема, є, нема. І тут ось пішов по діагоналі сіквел. Прям чітко видно, що ряд весь, весь ряд нормальний. Він в одній фазі весь, рівненький. І ось знову абакус. Ось знову абакус. Отакий. А, на сонці не видно. Давайте отак. Ось одна лінія посіву. Ось друга. Ну тут на цю сторону краще видно. В общем, маємо сходи. Відео затягнулося, підтримуємо сили оборони. Всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте. Слава Україні!